І всім привіт, друзі, з вами я Lava, і ви на каналі Lava Світ. Сьогодні я буду робити обзор на сайт під назвою Miners Need Cooler Shoes. Це такий сайт, де можна безкоштовно робити собі скіни. От дивіться, я ще навіть не засігнапилась, але я вже можу малювати тут. Тут я робила свій скін, і тут можна робити багато інших фішок. Наприклад, дивіться. Отут от ми можемо отак от заливати, якщо нажмемо на ось цю кнопочку. А також ми можемо просто малювати, і ось тут, отут от нажимаємо, і нам треба вибрати колір, який ми хочемо. Отут от нажимаємо Tools і вибираємо колір, який ми хочемо. Отакий от, наприклад. Ще також можна міняти от типу Алекс і Стів. Ось тут, якщо нажати, у Стіва ручки трошки ширше, а у Алекс трошки вужче. А ще, щоб експортнути, треба отут от нажати і Export Image і PNG, і там кудись вона собі експортнути. Що тут можна шукати скіни? Давайте я зараз вам покажу. Шукаємо. Дивіться. Ось у нас є ось такі скіни, і можна шукати усе. <laughs> Тут навіть є просто волосся, є якийсь кактус. Ну і, коротше, оце всі такі фішечки. А ще можна накладати слої. Я не знаю, я ще не розібралася, як це працює, але <laughs> можна накладати слої. А, все, я поняла, я поняла. Це подивіться. А я зараз поміняю такий тон, це фільтр. Тобто, якщо ти вибереш зелений, то в тебе все стане в таких ось зелених відтінках. Якщо якийсь червоний, то в червоних. Ще дуже важлива деталь — це те, що ось тут можна робити собі об'ємні такі штуки. Типу, дивіться, давайте я зараз корону якусь намалюю. Ну, це буде в мене ось така корона. Ось я намалювала якусь корону, не питайте, що з нею. Дивіться, бачите, вона не до кінця прилягає до голови. Ось тут є такий простір, але якщо ми не хочемо таке малювати, нам треба ще раз нажати на цього челіка з короною. Ось так от, і тепер у нас одяг буде прямо на тілі. Ось дивіться, я його зафарбувала, і воно вже на тілі. Ось у нас тоді появляється ось такий одяг, якщо ми ще раз нажмемо на цього челіка, і ми можемо робити з скіном все, що хочемо. Ще, якщо ви хочете видалити саме оцей весь скін, вам треба нажати ось цю кнопочку. Опа, все, скін у вас новий. Тут ще є багато інших фішок, наприклад, тут можна Вибирати собі розмір і shape. Я не пам'ятаю, як це перекладається. І Brush Tool. Це можна міняти собі пензлики. Зараз я міняти не буду. А також це Miners Need Shoes. Оце сама програмка. Вона безкоштовна, це я ще казала. Можна засігнапитися, і там уже щось буде прикольніше, але у мене немає. У нас є ще така палітра з таких кольорів. І тут знизу написано, от, що це і на що воно зроблено. Давайте я зараз намалюю вам скінчик і попробуйте вгадати, хто це. Ось получився у мене ось такий скінчик. Як думаєте, хто це? У мене трошки не похоже получилося, але ви можете використовувати цей скін як і скінчик на Хеллоуін, і як персонаж. Це якийсь персонаж, але я вам не скажу, який ви маєте відгадати. Тож, якщо вам треба скінчик зробити, це сайт для нього. Тож, всім дякую за увагу, всім пока!